Якщо ми говоримо ситуацію про, власне, на фронті, то відбувається така цікава дзеркальна ситуація, тобто поряд із двома ділянками, де жодна із сторін не намагається робити якісь рішучі дії, а це ділянки на північ і північний схід від Харкова і ділянка е, Запорізька область і південь Донецької області, є дві ділянки українсько-російського фронту, де кожна із сторін намагається або проводити наступальні дії, як це має місце на напрямках Сіверськ і Бахмут у випадку нашого противника Збройних сил Російської Федерації і підпорядкованих їм армійських корпусів псевдодержавних утворень території Донбасу. А з іншого боку, є всі ознаки того, що українські збройні сили е, створюють умови для успішного проведення локальної наступальної операції, коли мова саме про е, Херсонську область. Якщо ми говоримо про російські спроби, то е, має місце фактично е, спроба повторити те, що було в випадку із Сєвєродонецько-Лисичанським виступом. Тобто є спроба росіян створити флангову загрозу для українських сил. Е, мова йде в першу чергу про е, дії на Бахмутському напрямку, наступ з декількох напрямків саме на Бахмут, і потім, можливо, також маючи таку флангову загрозу, змусити українські війська відступати із позицій, які вони займають північніше. В даному випадку мова йде про Сіверськ і території, які ми займаємо навколо саме цього населеного пункту. Але, в принципі, характер бойових дій, він не відрізняється від характеру бойових дій, які ми побачили, власне, в рамках битви за Сєвєродонецько-Лисичанський виступ. Ворог не володіє достатніми силами для того, щоб швидко прорвати нашу оборону. Іде таке засипання українських сил великою кількістю сталі з допомогою переваги в ракетно-артилерійському авіаційному озброєнні, кількісної переваги, а потім спроба вести штурмові дії. Як наслідок є таке от витискання наших сил, але немає розгрому і знищення основних українських сил. Українські сили відходять із боями, при цьому завдають значних втрат противнику. З іншого ж боку, ми бачимо по систематичним обстрілам саме комунікації в районі міста Херсона, що українськими збройними силами готуються умови для проведення наступальних дій, нанесення ударів по Антонівському мосту, по низці інших мостів, які з'єднують місто Херсон із лівим берегом Дніпра, який зараз знаходиться теж під окупацією. Це спроба фактично ізолювати район проведення майбутньої операції. І е, хоча і висуваються такі якби питання, що оскільки удари наносяться по автомобільним, а не по залізничним мостам, а Росія здійснює основне забезпечення саме залізницями, е, в мене немає сумнівів, наприклад, в тому, що е, якщо справді продумується операція серйозна, то заходи щодо е, того, щоб паралізувати роботу залізничних мостів, вони теж продумуються, координати відомі і е, заходи ті чи інші можна буде вжити, щодо як мінімум, параліз... е, якщо і не знищення, для, то для того, щоб паралізувати роботу і залізничних мостів. Тобто маємо таку цікаву ситуацію, що поряд із двома ділянками фронту, де бойові дії, е, в принципі, носять локальний характер, де так продовжуються артилерійські дуелі, звичайно, на жаль, це постійне явище навіть на тих ділянках, де немає якихось ні наших рухів, ні рухів ворога, але поряд з такими двома ділянками е, є дві ділянки, де кожна із сторін намагається проводити е, наступальні е, дії. І це такий цікавий феномен, це вже така цікава ситуація. Крім того, крім ситуації на фронті, треба, як на мене, також відзначити систематичність постачання озброєння, різних типів озброєння військової техніки з боку наших партнерів. Тобто протягом минулого тижня стало відомо про низку важливих е, постачань. В першу чергу мова йде про системи П П О сухопутних військ. Тобто вже почалися постачання систем «Гепард» е, і систем, систем е, теж П П О із Британії, тобто е, П З Р К «Старстрік» на е, шасі е, «Стормер». Це доволі важливо, тому що е, поряд із П П О країни е, необхідно забезпечити прикриття з повітря саме е, наземних з'єднань в рамках їх і розгортання, і пересування, і, і застосування. Тобто це такий важливий сегмент, це цікаві нові е, постачання, тому що відповідні системи, порівняно із П З Р К, які надавалися до цього, вони все-таки володіють достатнім рівнем мобільності раз, а друге, це вже все власне такі комплекси, які володіють, окрім власне засобів ураження, також і системами виявлення, і супроводження цілей, і нанесення, відповідно, швидко ударів як наслідок. Окрім того, стало відомо про те, що від Ф Р Н Україна отримала дві, три реактивних системи залпового вогню Марс два. Це є аналог американської системи М двісті сімдесят, яка, відповідно, може за один раз випустити до дванадцяти ракет типу Guided Multiple Launch Rocket System М тридцять один, які ефективно застосовуються. Тобто ми Поповнили, поповняємо далі парк систем, які дозволяють здійснювати дальнє вогневе ураження, працювати по тилам, по системі управління, по шляхам постачання і забезпечення нашого противника. Також важливим повідомленням було те, що ми почали отримувати від Польщі їхні танки «Твардий». Це є глибока модернізація танку Т сімдесят два. І таким чином Польща продовжує тенденцію передачі нам саме важкої бронетехніки, тому що до цього передавалися танки Т сімдесят два інших модифікацій, на які додатково треба було встановлювати ще динамічний захист. Зараз танки, які передаються, відразу, в принципі, вступають у бій і нічим не поступаються танкам, які має е, наш е, противник. Е, окрім того, е, з'явилися повідомлення про постачання С Ш А боєприпасів е, до артилерії, до гаубиць калібру сто п'ять міліметрів. Тобто це такий цікавий феномен, коли британці передали нам саме, власне, ці е, е, гаубиці калібру сто п'ять міліметрів і провели підготовку персоналу, а Америка е, передала боєприпаси. Це цікава гаубиця Л сто дев'ятнадцять. Вона цікава тим, що, в принципі, з відповідними боєприпасами вона має можливість замінити гаубиці Д тридцять, гаубиці два С один «Гвоздика» і два С три «Акація», в принципі, співмірні. Тому ми бачимо численні приклади, коли поряд із тим, що йдуть активні бойові дії е- і цікава така динаміка на лінії фронту, наші партнери продовжують постачання відповідних систем озброєння, які е- лише посилюють здатність України не лише проводити успішні оборонні дії, але і готуватися до проведення вже озвучених, в принципі, на найвищому рівні дій із метою визволення тимчасово окупованих територій. Наближення першого серпня, що є роковиною початку Першої світової війни, це, в принципі, непогана нагода для того, щоб, з одного боку, якби зробити якісь узагальнення щодо Великої російсько-української війни, а з іншого боку, власне, порівняти з цією війною. Е, тому що є певні паралелі, але, звичайно, паралелі, які е, відрізняються по своїй природі, тобто чому саме це має місце. Тобто, якщо порівнювати е, дві війни, то є низка е, паралелей, низка однакових характеристик, які, проте, мають різну, різне підґрунтя. Тобто, якщо ми говоримо про позиційний характер протистояння, про те, що лінія фронту не змінюється так швидко, про те, що жодна із сторін поки що, як мінімум, не демонструє потенціал швидко оточити і знищити сили ворога, то справді це мало місце і в Першу світову війну, в більшості випадків, і це має місце поки що в російсько-українську велику війну. Проте природа, чому це так, тобто причина підґрунтя, воно різне. Тому що в Першу світову війну основною причиною, чому це так, це була низка факторів, тому що Насиченість новою зброєю була доволі великою, і тактики прориву фронту, вони напрацьовувались дуже довго. Тобто швидше були винайдені тактики щодо того, як тримати лінію фронту і гарантувати, що її не прорвуть, а тактики ефективні прориву лінії фронту, вони з'явилися лише під кінець війни, і до того ж навіть після того, як, наприклад, у вісімнадцятому році німецькі війська вирішили завдання прориву оборони англо-французької, вони все одно зіткнулися з проблемою, як розвивати прорив, тому що не було необхідних технічних е, засобів. Тому е, якби такі технічні моменти і брак тактик, е, він був джерелом того, що була статична лінія фронту. Окрім того, мова йшла про протистояння між провідними економічними потугами, які е, продемонстрували здатність швидко е, мобілізувати додаткові ресурси і можливі гіпотетичні втрати, швидко їх компенсувати, е, робити це швидше, чим, наприклад, ворог міг знищувати необхідні е, сили іншої сторони, при цьому, звичайно, і сам втрачав доволі-доволі багато. Е, в російсько-українській великій війні е, позиційне протистояння, воно є наслідком того, що жодна із сил е, сторін поки що не володіє достатньою е, живою силою, е, навченою, озброєною для того, щоб не просто прорвати лінію оборони, але й для того, щоб розвивати цей прорив і для того, щоб оточувати і знищувати значні сили е, противника іншої сторони в рамках наступальних операцій. Тому і має місце, наприклад, саме не оточення знищення ворожих сил, а, наприклад, виштовхування повільне українських сил на Донбасі, незважаючи на перевагу, перевагу ворога в ракетно-артилерійському озброєнні. Тобто такий приклад, коли начебто позиційний характер протистояння, він об'єднує дві війни, але природа цього позиційного характеру протистояння, вона дещо інша. Так само, в принципі, спільною рисою є те, що обидві війни, вони є артилерійськими війнами, в першу чергу, але, знову ж таки, природа цього, вона є різною, тому що в Першу світову війну саме артилерія була основним засобом ураження, забезпечуючи до дев'яноста відсотків ураження, тому що інші засоби ураження, там, наприклад, авіація, вони не були ще настільки розвиненими, і використовувалася авіація в основному для, для розвідки, і вже потім дещо там для е, повітряних дуелей, але знову ж таки в основному для, для розвідки. Е, на сьогодні е, Війна російсько-українська є артилерійськими дуелями, тому що, на щастя, українським збройним силам, повітряним силам Збройних сил України вдалося не допустити того, що противник захопив домінування в повітрі. Тобто, хоча в ворога є кількісна перевага в повітряних засобах нападу, але він її не може реалізувати через успішні дії повітряних сил Збройних сил України. І як наслідок, він змушений покладатись саме на ракетні війська і артилерію для виконання більшості завдань. При цьому іншою такою, не скільки навіть військовою, а більш такою стратегічною рисою обидвох війн є те, що це такі дві війни на виснаження, і як наслідок, в принципі, результат цих війн буде визначатися не лише на лінії фронту, тому що поки що або так фронт повільно рухається і жодна з сил не володіє достатніми засобами для розгрому швидкого іншого. Як наслідок, і як Перша світова війна, так і російсько-українська війна буде значною мірою визначатися не бойовими діями на фронті через обмеження потенціалу як одної і іншої сторони, а саме тим, що станом справ в широкому розумінні, тобто соціальними моментами, економічними моментами, стійкістю населення, готовністю приносити жертви відповідні і терпіти якби обмеження, які накладаються. В цьому, звичайно, питанні дуже важливим є те, що Україна не воює сам на сам з Російською Федерацією, Україна має підтримку від країн Заходу. Так, звичайно, нам постійно хочеться, щоб ця підтримка була більшою, як збройно, так і економічно, але тим не менш ми маємо сигнали, як і по воєнним питанням, так і по економічним питанням, що Україна не залишиться сам на сам, що Росії не вдасться просто дочекатися краху України зсередини. Тому е, в цьому плані ми, безперечно, е, ну, якби в виграшній позиції, е, це є наша певна перевага, але якщо ми говоримо саме, що це дві війни на виснаження, то тут справді є, е, є подібність між е, Першою світовою війною і російсько-українською війною. Якщо ми говоримо про відповідну домовленість щодо експорту зернових із чорноморських портів, то, в принципі, ця угода, вона вигідна Україні, вона не створює якихось воєнних ризиків, тому що навіть ті фарватери, які будуть створені для проходу цивільних суден, із відповідно українським зерном, вони не будуть використані росіянами для якихось наступальних дій, тому що після того, як Україна продемонструвала здатність ефективно застосовувати національні і західні протикорабельні ракетні комплекси, уявити якийсь морський десант дуже-дуже важко. Тобто цей ризик, він зведений до нуля. Тому ця угода, яка е, має діяти сто двадцять днів і, в принципі, дозволить е, у випадку її виконання е, вивести до двадцяти мільйонів тонн збіжжя, вона абсолютно відповідає українським інтересам. Звичайно, з іншого боку, вона залежить від доброї волі Російської Федерації, е, яка має е, забезпечити безперешкодний прохід для відповідних суден е, і е, яка не повинна створювати відповідних проблем. Але наскільки можна зрозуміти, що е, Заходом були створені е, відповідні способи того, щоб м, зацікавити Росію відповідні домовленості, тому що Росія е, критично залежна і від імпорту комплектуючих, які пов'язані з сільським господарством, сільськогосподарською технікою. Росія критично залежна від імпорту насіння по багатьох категоріях для сільського господарства. Тому, незважаючи на те, що формально в Росії, вірніше, в домовленостях немає нічого такого, що дозволяли б говорити, що Росія зацікавлена в дотриманні цієї домовленості, але є певні моменти, які пов'язані теж з експортом сільськогосподарської продукції, власне, з виробництвом сільськогосподарської продукції, з здатністю забезпечити повний цикл від того, щоб засіяти і того, щоб зібрати, то, в принципі, є, звичайно, всі передумови, щоб Росія дотрималася цієї угоди, хоча, з іншого боку, на наступний день ударами по Одесі росіяни продемонстрували, мені здається, це був такий е, якби спосіб компенсувати своє безсилля е, і показати, що начебто, незважаючи на свою там, як в лапках, доброволю, хоча ні про яку доброволю не йде мова, тому що ці домовленості в широкому розумінні вони вигідні Росії, коли мова йде про аграрний сектор Російської Федерації, який не може існувати без е, е, західних е, і насінного фонду, і техніки. Але росіяни хотіли якби показати, що вони якби все одно мають якби можливість диктувати свої умови, але це насправді не так. З іншого боку, знову ж таки, ризиків для України немає жодних. Всі можливі ризики від порушення угоди, вони лежать виключно на Російській Федерації. Тому, в принципі, є всі передумови для виконання цієї домовленості, яка є важливою для нас, яка є важливою для світової спільноти.
І це буде такий цікавий, цікавий тест, цікавий момент і унікальний досвід, що незважаючи на продовження активних бойових дій на землі, незважаючи на загрозу ракетних ударів, але є така домовленість, яка, в принципі, має всі шанси бути реалізована, яка відповідає українським національним інтересам, яка не несе якихось військових ризиків, тому що загрози е, таких дій е, із моря, як десант, вони нівельовані. Е, тому е, фактично е, якби все залежатиме від е, формально доброї волі Росії, яка теж має свої насправді інтереси економічні, політичні і іміджеві, тому що мова йде про відносини з Росією і з державами Африки і Близького Сходу, які критично залежать від українських зернових. Тому, в принципі, передумови є для виконання відповідної домовленості. З іншого боку, звичайно, якщо вона буде порушена, то вона буде порушена виключно через дії Російської Федерації, і як наслідок Росія іще більше дискредитує тих на Заході, хто виступає за будь-які, в тому числі ширші політичні домовленості. Тому е, такий е, ризик, е, він теж буде висіти над Російською Федерацією. Як наслідок, в принципі, передумови є із стриманим оптимізмом дивитися на те, щоб ця угода, яка буде діяти сто двадцять днів, вона буде, була виконана, і е, як наслідок Україна змогла реалізувати свої національні інтереси в сфері е, здійснення зовнішньоекономічної діяльності і поповнення золотовалютних резервів. Україна переможе, оскільки ми бачимо з одного боку постійний потік е, озброєння і військової техніки, який компенсує наші втрати, який дозволяє далі виснажувати ворога в обороні і готуватися до е, контрнаступальних дій. Е, ми бачимо уже перші ознаки того, що Україною е, якби створюються сприятливі умови для проведення локальних дій на півдні. Е, ми пройшли найкритичніший період, коли ворог мав е, таке домінування кількісне в е, вогневому ураженні, як наслідок міг проводити наступальні дії локальні на сході. Е, навпаки, зараз Україна отримує відповідні системи ураження західні. Більше того, як показав останній візит американських конгресменів е, до України, що американський конгрес він налаштований збільшити постачання систем «Хаймарс» і М двісті сімдесят до України. Тому, в принципі, є багато індикаторів, які фіксують, що найкритичніший момент ми пройшли, і більше того, такі домовленості, як домовленість по експорту зерна про розблокування українських портів Чорного моря, вона гарно доводить, що от план економічного виснаження України, який намагалася реалізувати Російська Федерація, і тиску на Україну за рахунок саме блокади морських портів, він, він не вдався. Тому е, ми продовжуємо реалізовувати завдання в обороні, ми готуємося до наступальних дій, ми отримуємо постійно приток додаткового озброєння і, е, в принципі, е, вже весь світ говорить про те, що е, Росія не має потенціалу вирішити питання воєнним чином, е, тобто вирішити завдання, пов'язані з Україною воєнним чином. Це, звичайно, російське керівництво поки що не визнає, але це є факт. І тому, е, в принципі, е, ми пройшли найважчий такий етап і е, вирішуємо зараз ще завдання в обороні і готуємося до уже наступальних дій для того, щоб показати всьому світу, що навіть із обмеженими поки що постачаннями важкого озброєння Україна може спланувати і провести локальну наступальну операцію, і тому при цьому з мінімальними ризиками, і як наслідок збільшити ще нашу аргументацію щодо того, що нам потрібно ще більше озброєння, Україна, власне, може перемогти. Не просто про заморозку конфлікту мова йде, а саме про перемогу України.